Кар'єра Емми Стоун зараз знаходиться на самому піку, і, можливо, актриса навіть отримає цього року черговий Оскар. У неї в планах зараз досить багато потенційно хітових проєктів, які дозволять утримувати високу планку. Тож сьогодні зосередимося саме на тих фільмах, завдяки яким кар'єра актриси злетіла до стратосфери. Під кінець дві тисячі чотирнадцятого року актриса зіграла одну з головних ролей у фільмі Алехандро Гонсалеса Іньярріту «Бердмен». З самого початку режисер планував зняти кіно як комедію, зняту в вигляді одного довгого плану. Хоча від ідеї комедії він все-таки відмовився та, незважаючи на відмовляння усіх навколо, зміг відстояти стиль зйомки згідно свого першочергового задуму. У зв'язку з тим, що сценарій до фільму писало четверо людей і більша частина з них безпосередньо пов'язана з театром, діалоги у фільмі були сильно схожі на ігрові сцени театральної постановки. Увесь фільм було відзнято цифровими камерами Аррі Алекса, дані з яких одразу передавалися через Wi-Fi на зовнішній накопичувач і були доступні для перегляду та монтажної розмітки. Щоб добитися ефекту відсутності монтажних склейок, було використано цифрову обробку зображення та зачистку від усіх слідів членів знімальної групи у кадрі, включаючи віддзеркалення та тіні. Хоча завдяки цьому процесу вдалося прискорити зйомки, які тривали менше ніж місяць. Проте знімальна група була не в сильному захваті від того, що доводилося перезнімати кожну сцену по двадцять разів. Емма в інтерв'ю Джиммі Феллону згадувала, як вона зіпсувала шестихвилинну сцену через те, що пройшла ріг вулиці занадто швидко. Сцени перезнімали навіть через те, що Іньярріту не подобався фреймрейт від знятого матеріалу. Бюджет стрічки у вісімнадцять мільйонів не дозволив побудувати декорації центральної частини Нью-Йорку, як це було зроблено в другому «Спайдермені». Тож зйомки проводилися на справжніх вулицях міста, в тому числі і прогулянку Майкла Кітона по Таймс-сквер у трусах, яка була відзнята одним дублем. Фільм було вибрано для відкриття сімдесят першого Венеціанського кінофестивалю. Після цього відбувся міжнародний прокат у вісімсот п'ятдесяти семи кінотеатрах. При бюджеті в вісімнадцять мільйонів фільм зібрав сто три. Критики були від стрічки просто в захваті. Він має дев'яносто один відсоток позитивних відгуків та вісім з половиною балів на агрегаторі Rotten Tomatoes. Відмічали чудовий перформанс Едварда Нортона та Майкла Кітона. Також зауважили, що персонаж Кітона сильно перетинається з життєвим шляхом самого актора. А Майкл навіть перед тим, як підписатися на роль, спитав режисера, чи часом не висміює він його роль Бетмена, що Іньярріту заперечив.
Треба сказати, що Іньярріту обрав акторів на головні ролі ще до того, як отримав фінансування стрічки. Серед них були Майкл Кітон, Емма Стоун та Джош Бролін. Коли Бролін повідомив, що не зможе взяти участь в проєкті, так як немає місця в своєму графіку, згадали про Едварда Нортона, який дізнався про розробку фільму від друга після того, як Іньярріту дав йому сценарій. Той почав бігати за режисером, переконуючи його, що ніхто інший не зможе зіграти цю роль краще за нього. В результаті постановник погодився. Фільм отримав дев'ять номінацій на премію «Оскар», з яких виграв чотири, в тому числі і за найкращий фільм. Емма Стоун також отримала свою першу номінацію на «Оскар», а критики назвали її роль у фільмі найкращою за всю кар'єру. Тож після «Бердмена» кар'єра актриси піднялася на ще одну сходинку догори. До кінця року вона займалася тим, що знімалася на Бродвеї у мюзиклі «Кабаре». Це була уже третя постановка, заснована на романі Джона Ван Друтена, яка принесла актрисі ще більше уваги та похвали критиків, а також принесла їй знайомство з Деміаном Шазелом, співпраця з яким принесе актрисі Оскар вже найближчим часом. дві тисячі п'ятнадцятий рік став для Емми не надто вдалим. Вона знялася у двох проектах «Алоха» Денні Макбрайда та «Ірраціональна людина» Вуді Аллена. З фільмом Аллена актрисі знову не пощастило, та й в принципі в цей час вже ніхто дуже сильно не чекав його нових фільмів. Він видався черговим середнячком, який пройшов незамічено. А от Алоха Макбрайда став касовим провалом, і критики закидали його негативними рецензіями. Хоча при цьому, що Бредлі Купер, що Емма Стоун отримали номінації Teen Choice Award за свої ролі, тож відбулися легким переляком. Вже дві тисячі шістнадцятий рік став визначним у кар'єрі Стоун. В цьому році вона зіграла головну роль в мюзиклі Дам'єна Шазела «Ла Ла Ленд», за яку отримала свій перший Оскар. Так як Шазел захоплювався музикою та був барабанщиком, в нього давно виникла в голові ідея для цього фільму. Його концепцію було створено спільно з Джастіном Горвіцем під час їхнього навчання у Гарвардському університеті. Після переїзду в Лос-Анджелес у дві тисячі десятому Шазел написав сценарій, але на той час студія не бажала фінансувати виробництво нікому невідомого постановника. Єдиними, хто виявили інтерес до сценарію, були Focus Features, які запропонували бюджет один мільйон доларів. Але студія почала вводити істотні правки в картину. Джазового піаніста хотіли замінити на рок-музиканта, видозмінити кінцівку та переробити занадто складний вступний виступ.
Шазела такі зміни не влаштували, тож він відмовився і пішов писати «Одержимість», яку було легше продати та зацікавити великі студії. Коли в дві тисячі п'ятнадцятому році «Одержимість» зібрала в прокаті п'ятдесят мільйонів при бюджеті в три з половиною, а також відхопила п'ять номінацій на «Оскар», Шазел та його «Ла Ла Ленд» швидко почали привертати увагу студій. Проектом зацікавилася Summit Entertainment. Один із продюсерів навіть переконав Даміена збільшити бюджет стрічки, вважаючи, що високоякісні мюзикли неможливо зробити дешево. Спершу планувалося, що Майлз Теллер знову зіграє головну роль в фільмі Шазела, а пару йому складе Емма Вотсон. Та Теллер вибув з проекту. Ходять чутки, що це сталося через надмірні апетити актора, хоча пізніше він категорично заперечував цей факт. Ще однією можливою причиною може бути те, що в Майлза слава актора, який любить створювати проблеми на знімальному майданчику, що могло сильно не подобатися режисеру. У будь-якому випадку Шазел викинув Теллера з проекту, а Емма Вотсон вирішила зніматися у ремейку «Красуні та чудовиська» від Дісней.
Are you insane?
Кумедно, що Райан Гослінг навпаки відмовився від «Красуні та чудовиська» заради ролі в «Ла Ла Ленді». Емма Стоун ж потрапила до фільму після знайомства з Шазелом під час виступу на Бродвеї роком раніше. Шазел запросив актрису на кастинг, і вона сильно зацікавилась проектом, побачивши, наскільки Шазел захоплений створенням фільму. Для участі в картині Емма записала шість пісень, які потім виконала у фільмі. Під час зйомок актриса багато в чому опиралася на власний життєвий досвід. Райан Гослінг також опирався на свій досвід починаючого художника для того, щоб краще влитися в образ. Як тільки студія погодила бюджет фільму, Шазел одразу підписав обох акторів на роль. Ще одним фактором для цього були попередні спільні роботи Емми та Райана. Шазел заявив, що їх дует відчувається як найближче, що ми зараз маємо до старої голлівудської пари. Підготовки до зйомок тривали на протязі чотирьох місяців, починаючи з травня дві тисячі п'ятнадцятого. Гослінгу довелося вчитися грати на фортепіано, так як режисер не хотів використовувати комп'ютерні моделі рук для сцени. Щоб допомогти акторському складу налагодити творчий процес, Шазел щоп'ятниці проводив покази класичних фільмів, зокрема і тих, що надихнули його на знімання «Ла Ла Ленду». Основні зйомки стрічки почалися десятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого і тривали на протязі сорока днів. Багато сцен вдавалося зняти за один дубль. Взагалі зйомки виконувались дуже скрупульозно. Художники створювали підробні старі кіноафіші. Також було використано старий тролейбус Angel Flight, побудований ще в тисяча дев'ятсот першому році, який знімальна група змогла відремонтувати та відновити. А для того, щоб зняти шестихвилинну сцену автомобіля Prius, необхідно було вкластися в момент заходу сонця, який тривав лише годину. Тож його зняли за вісім дублів, на що пішло два дні. На те, щоб правильно змонтувати фільм, Шазелу довелося витратити майже цілий рік, адже необхідно було витримати потрібний тон стрічки. Спершу вихід «Ла Ла Ленду» було заплановано на п'ятнадцяте липня дві тисячі шістнадцятого року.
Однак Шазел вирішив, що дата не підходить для контексту фільму, тож її було підібрано під початок осінніх кінофестивалів і випущено картину у обмежений прокат дев'ятого грудня дві тисячі шістнадцятого року. Широкий прокат картина отримала вже через місяць, сьомого січня дві тисячі сімнадцятого. Така довга і скрупульозна робота виправдала себе. Стрічка змогла зібрати у прокаті чотириста сімдесят два мільйони доларів при виробничому бюджеті у тридцять, що було навіть краще за попередній фільм режисера. І критики, і публіка також дуже високо оцінили картину, нагородивши її схвальними рецензіями та чудовими відгуками. Емма Стоун отримала за свою роль довгоочікуваний Оскар як краща актриса. А крім того, фільм здобув цілих чотирнадцять номінацій. Виграти вдалося шість з них. Також на церемонії нагородження сталася курйозна ситуація, коли ведучі переплутали конверти з переможцем у номінації «Кращий фільм року». Так як Стоун домовилася отримати відсоток від касових зборів фільму, це зробило її найбільш високооплачуваною актрисою в період з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі сімнадцятий рік з доходом у двадцять шість мільйонів доларів. Більша частина цієї суми була саме за Ла Ла Ленд. У дві тисячі сімнадцятому році актриса вирішила трохи відпочити, і її єдиною роботою за весь рік став фільм «Битва статей», заснована на одноіменному тенісному матчі тисяча дев'ятсот сімдесят третього року між Біллі Джин Кінг та Боббі Ріггсом. Через деякий час, в зв'язку з конфліктом у знімальному графіку, Емму Стоун планувалося замінити на Брі Ларсон, проте актриса змогла врегулювати це питання. Хоча фільм і не мав касового успіху, навіть не покривши виробничий бюджет двадцять п'ять мільйонів доларів, проте критики оцінили картину досить високо. На Rotten Tomatoes стрічка має рейтинг схвалення вісімдесят сім відсотків та середній бал сім і два з десяти. Стоун для підготовки до ролі багато спілкувалася з Біллі Джин, проглядала всі можливі інтерв'ю та працювала з тренером по діалекту. Грати в теніс вчитися не довелося, так як всі матчі у фільмі виконували дублери. Для того, щоб виглядати більш атлетично, Емма пила протеїнові коктейлі і набрала майже сім кілограмів м'язової маси. У дві тисячі вісімнадцятому році актриса розпочала плодотворну співпрацю з грецьким постановником Йоргосом Лантимосом та знялася у його чорній комедії з нотками драматизму «Фаворитка». Так як більшість акторського складу були британцями, американці Стоун було складно знаходитися серед них. Також проблему посилював акцент її персонажа, який необхідно було освоїти.
Uh, I, you have a great British accent uh, in the movie, and uh, uh, clearly I know you, so I know that you are not British, but uh, you're in the movie with nothing but there are only other British actors in there.
Thank you. True. Yes, it was all, I was the only American.
Is that harder or is that easier?
I think maybe, well, I don't know. I think it may be easier because when everyone around you can be like, that sounded crazy, then you can fix it.
Did anyone make a face like that, like when you first started?
Yeah, they were like,
<laughs> No, they did not do that.
Like that.
Сценаристка проекту Дебора Девіс написала чорновий сценарій до «Фаворитки» ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. В той час вона ще не мала попереднього досвіду написання сценаріїв і відвідувала курси сценаристів у вечірній школі. Для свого сценарію їй довелося виконати чималу домашню роботу по дослідженню матеріалів. За основу вона взяла листування між Анною, Сарою та Ебігейл, а також історію Вінстона Черчилля про свого предка, що був герцогом Мальборо, і став безпосереднім свідком подій, що відбувалися при королівському дворі. Для забезпечення фінансування фільму по такому сценарію виникли серйозні труднощі. В той час світом ще керували зрілі чоловіки в великих кабінетах, і фільм з лесбійським підтекстом та відсутніми головними чоловічими персонажами забракувала би будь-яка студія. Лише майже через десять років після спроб розробки сценарію він потрапив до рук продюсера Еда Гіні. Приблизно в цей самий час він якраз познайомився з Лантимосом, який саме отримав номінацію на «Оскар» за свій «Собачий зуб». Обидва проявили інтерес до майбутнього проекту. Лантимос вважав роботу доволі інтимною, і при цьому йому імпонувала історія про трьох жінок, які мали в своїх руках достатньо влади, щоб змінювати життя мільйонів людей. Лантимос почав активно співпрацювати з продюсером Тоні Макнамарою над тим, щоб освіжити сценарій. Все-таки після його написання пройшло ціле десятиліття, ще й доволі насичене на зміну трендів суспільства. Про любовний трикутник в фільмі, зосереджений на лесбійках, у дві тисячі вісімнадцятому році Лантимос сказав наступне.
Мій інстинкт з самого початку був таким, що я не хотів, щоб це стало проблемою у фільмі для нас, начебто ми намагаємося підкреслити це. Я навіть не хотів, щоб герої у фільмі робили з цього проблему. Я просто хотів мати справу з цими трьома жінками, як з людьми. Не мало значення, що це були одностатеві стосунки. Я перестав думати про це дуже рано, ще в процесі роботи.
Кастинг для «Фаворитки» розпочався у дві тисячі чотирнадцятому році, коли Лантимос зв'язався з Олівією Колман. У вересні дві тисячі п'ятнадцятого було оголошено, що головні ролі у фільмі зіграють Емма Стоун, Олівія Колман та Кейт Вінслет. Але Вінслет відмовилася від проекту та пішла провалюватися у «Колесо чудес» від Вуді Аллена. Тоді Лантимос звернувся до Кейт Бланшетт, а коли та відмовилась, оперативно підтягнув на роль Рейчел Вайс, з якою успішно попрацював над своїм «Лобстером» у дві тисячі п'ятнадцятому році. Рейчел Вайс має бути дуже вдячною Кейт Вінслет за таку недалекоглядність у виборі проєктів, вже вдруге за рік підбираючи її ролі. Стоун пройшла прослуховування на роль після того, як попросила свого агента зустрітися з Лантимосом. Після прослуховування режисер сказав їй попрацювати з інструктором по діалекту, щоб переконатися, що вона зможе вільно зобразити його творче бачення персонажа. Актриса спочатку нерішуче погодилася на роль, але після прочитання сценарію різко передумала і почала випрошувати в режисера взяти її у фільм.
Знімання стрічки мали стартувати навесні дві тисячі шістнадцятого та були відкладені на рік, за який Лантимос ще встиг зняти «Вбивство священного оленя». В результаті знімати фільм почали у березні дві тисячі сімнадцятого і впоралися з процесом за півтора місяці. Вже у травні виробництво було повністю завершено. Касові збори фільму склали дев'яносто шість мільйонів доларів при бюджеті в п'ятнадцять, а від критиків картина отримала захмарних дев'яносто шість відсотків позитивних рецензій на Rotten Tomatoes і середній бал вісім і п'ять з десяти. На церемонії «Оскар» фільм отримав дев'ять номінацій. Одну з них виграла Олівія Колман за найкращу жіночу роль. А Вайс і Стоун після змагань у самій стрічці боролися ще й за статуетку у номінації «Краща актриса другого плану», та обидві програли Реджині Кінг разом з її «Біл Стріт». Після «Фаворитки» Емма Стоун закріпила свій успіх у міні-серіалі від Керрі Фукунаги «Маньяк». Там вона зіграла разом з Джоною Гілом, з яким вони востаннє працювали ще у «Суперперцях». Серіал прийняли дуже тепло, Стоун з Гілом хвалили найбільше та відмічали, наскільки сильно виросла їхня майстерність за всі ці роки. Таким чином, Емма в один рік отримала номінації на «Оскар» та номінацію на Satellite за кращу жіночу роль в серіалі. У дві тисячі дев'ятнадцятому році актриса пішла заробляти гроші у сиквелах своїх попередніх проєктів. Другий «Зомбіленд» публіка прийняла доволі неоднозначно, хоча у прокаті він зібрав сто двадцять п'ять мільйонів. При цьому перша частина взяла сто. Все з цими цифрами було б непогано, якби не виробничий бюджет, який виріс вдвічі – з двадцяти трьох мільйонів до сорока восьми. З бюджетом у сорок вісім мільйонів цифри стають вже не такими радісними, хоча все-таки провальною картину не роблять. А от витрати у шістдесят мільйонів на маркетинг вже кардинально міняють ситуацію. Проте Sony ще трохи заробили на відеогрі по фільму та на сторонньому мерчі. Тож, може, ще через десять років ми побачимо і триквел Зомбіленду, який, звичайно, нікому не потрібний, але знімуть. Окрім Зомбіленду, актриса також повернулася до продовження сімейки Крудсів. Мультфільм зібрав у прокаті двісті шістнадцять мільйонів. І в цьому випадку бюджет порівняно з першою частиною став вдвоє меншим і склав шістдесят п'ять мільйонів. Тож такі збори можна назвати доволі непоганими. У дві тисячі двадцятому актриса разом зі своїм чоловіком, за якого Дейв Маккері, заснували продюсерську компанію під назвою Fruit Tree. Вони встигли випустити два фільми, один з яких – режисерський дебют Джесі Айзенберга. Враховуючи, що фільми вони знімають спільно зі студією А двадцять чотири, заробляти на компанії вони не планують.
У дві тисячі двадцять першому році Емма зіграла роль Круелли де Віль у одноіменній екранізації від студії Disney. Актрису підписали на роль ще у дві тисячі шістнадцятому. Проект зацікавив її в першу чергу через можливість зіграти нетипову для себе роль антигероя у фільмі. Хоча антигерой вийшов так собі, від зловіщого образу з мультфільмів не так багато залишилось. Емма Стоун дуже влучно потрапила в образ, що викликало великий ажіотаж серед глядачів та підняло планку популярності актриси ще вище. За роль вона навіть отримала номінацію на «Золотий глобус». В прокаті фільм зібрав двісті тридцять три мільйони доларів при бюджеті в двісті. Проте картину випустили на сервісі Disney плюс паралельно з прокатом, де, згідно зі слів самої студії, він мав неймовірний успіх і шістсот вісімдесят шість тисяч переглядів за перші кілька днів. Тож всі залишилися задоволені і одразу підписали актрису на сиквел. У дві тисячі двадцять другому році Емма продовжила свою співпрацю з Лантимосом, знявшись у його чорно-білій короткометражці «Блеяння». А вже в кінці двадцять третього в повнометражному фільмі «Бідолашні створіння», за яку вона вже отримала номінацію на «Оскар». Фільм знято на основі одноіменного роману, і його розробку режисер розпочав ще в дві тисячі дев'ятому році, коли поїхав до Шотландії обговорити можливість придбати права на екранізацію. Потім розробка заглохла, а режисер повернувся до фільму під час знімання «Фаворитки», де обговорював його з Еммою Стоун. Після успіху «Фаворитки» він почав займатися бідолашними створіннями більш активно. Зі слів самого постановника, це сталося через те, що люди просто почали кидатися в нього пачками з грошима, аби він знімав все, що захоче. Тож він просто повернувся до книги Грея і сказав: «Ось те, що я хочу». Актрисі було комфортно зніматися, бо її цікавив новий образ та розкутість, яка йому притаманна. До речі, в темний колір, з її слів, вона пофарбувала волосся чисто випадково, а режисер подумав, що воно настільки контрастує зі світлим обличчям актриси, що вирішив залишити все як є. Вільяму Дефо на зйомках було не так комфортно. Йому довелося відвідувати школу похоронників та проводити по шість годин в день у гримерці, по чотири години, щоб накласти протези на обличчя, а потім ще дві, аби їх зняти. Після катання по різних кінофестивалях стрічку випустили в обмежений прокат восьмого грудня. Старт вийшов доволі вдалим, з середнім показником близько п'ятнадцяти тисяч доларів на екран, але вже в процесі розширення показів показники різко пішли на спад, хоча з такими фільмами здебільшого не говорять про касу. Хоча з бюджетом в тридцять п'ять мільйонів і попередніми враженнями від «Фаворитки» від Лантимоса явно очікували дещо більшого. Критики стрічку, звичайно ж, обнімали і цілували. На Rotten Tomatoes у фільму дев'яносто три відсотки позитивних відгуків на основі двохсот п'ятдесяти рецензій. Середня оцінка вісім і шість балів з десяти. Також в цьому році актриса знялася у сатиричному телесеріалі «Прокляття», який теж має височенні рейтинги у критиків. Емма Стоун, як завжди, тримає планку. Аналізуючи образ актриси, критики кажуть, що вона зазвичай грає доступну приземлену дівчину по сусідству.
Схожого образу Емма дотримується і в житті, категорично відмовляючись сприймати себе занадто серйозно. На початку кар'єри актрису часто називали зірковою інженю, тобто типовим образом чарівно невинної дівчини, який вважався деяким обмеженням для акторського розвитку. Проте завдяки готовності покладатися на власний акторський талант та відмінному чуттю ролей, а також чудово сформованому особистісному образу, актрисі вдалося піднятися на найвищу ланку успіхів у світі кіно. Вона систематично потрапляє в різноманітні рейтинги та топи, де завжди займає найвищі позиції. У наступному році Емма має з'явитися в черговому фільмі Лантимоса під назвою «Види доброти», а також повторити образ Круелли в майбутньому сиквелі. Також Емма продовжить піднімати студію А двадцять чотири, продюсуючи фільм жахів з дивною назвою «Я бачив, як світиться телевізор». Тож з нетерпінням будемо чекати. Дякую за увагу!